Все. Байден все. Байден офіційно знімає свою кандидатуру з перегонів. Ось лист, який він написав, повідомив, подякував і йде зі сцени. Ви знаєте, тепер очевидно, що наступним президентом Сполучених Штатів Америки з 90% ймовірністю стане Дональд Трамп. Українці в це не вірили. Українці не вірили в це 2 роки тому, півтора роки тому, рік тому. А журналісти і чиновники продовжували хейтити Трампа і розповідати про нього всяку єрунду. А тепер на горизонті новий президент половини світу. І навіть німці стурбувались, опозиція, точніше, Олафа Шольца стурбувалась, що Олаф Шольц не зателефонував Дональду Трампу, коли той отримав поранення, і що це може стати причиною багатьох негараздів і непорозумінь в майбутньому. Адже Дональд Трамп це запам'ятає, так вони й написали. А тепер давайте подумаємо, в якій ситуації нині знаходяться наші чиновники, ну і, відповідно, Україна. Адже ми розуміємо, що ставлення до України буде через призму ставлення до українських чиновників. Можна сказати, що у Дональда Трампа буде хороше ставлення до українських чиновників? Відповідь однозначна – ні. Адже 2,5 роки підряд на українському телебаченні, а всі знають у світі, що воно нині підконтрольне офіційній владі, так ось на цьому телебаченні 2,5 роки без упину йшов хейт проти Дональда Трампа. І повірте, знайдуться доброзичливості, які обов'язково передадуть Дональду Трампу, що відбувалось в Україні і яким способом влада офіційна, яка захоче контактувати, а захоче контактувати з Дональдом Трампом, як на це реагувала? Відповідь – ніяк. Ніяк не реагували, а давали на це, напевно, німе добро. І що тепер робити? Що тепер робити, ми бачимо на фоні підняття розмов про перемовини. Те, що ще рік тому, півроку тому, 2 роки тому не просто було затабуйованим, забороненим, а піддавалось обструкції, хейту, ненависті, нападкам, звинуваченням. Я знаю, про що я говорю. Я точно знаю, про що я говорю. Так от ця тема, яка десь обережно піднімалась тоді, коли Україна мала тактичні, стратегічні переваги, і коли знаходились люди, одиниці, які говорили про те, що давайте, можливо, спробуємо натиснути ще й дипломатично, так ось ці люди просто піддавались величезному тиску і осуду з боку тих же самих багатьох журналістів, чиновників, офіційних осіб, ну і тих людей, які працювали, ну, умовно, на зарплаті. І що тепер? Тепер ми бачимо, що сам Володимир Олександрович вже говорить про те, що да, перемовини можливі, так, дипломатія – це теж зброя, так, життя важливі, правда, говорить, що але ми не можемо віддати 30, подарувати Росії 30% нашої землі. Я згоден, але кількість землі може збільшитись, і вона збільшувалась, і збільшується, на жаль, і з цим ми не знаємо, що робити. Але я не про це. Я про те, що фактично закруглена ситуація з виборами в Сполучених Штатів Америки відкриває, ймовірно, шлях до виборів в Україні. І вже про це говорить сам Володимир Олександрович. Виявляється, що будуть шукати якісь методи, будуть шукати якісь способи. Правда, як же ж проголосують ті, хто на фронті? Вони ж за демократію борються, а й вони ж повинні якось демократично обрати того, кого вони хочуть. Знаєте, українці сьогодні так розкидані по світу, що говорити про те, що українці всі проголосують, я б не став. Тому що сьогодні українці, дякуючи, до речі, чиновникам, дякуючи різним законам, дякуючи різним постановам, резервам, штрафам, дякуючи обмеженню в консульських послугах за кордоном, все це дуже демократичні процедури. Так ось, дякуючи цьому, громадяни на дух не будуть підходити деякі до взагалі держави. Люди, які одного разу десь проголосували, попали в резерв плюс. Люди, які десь одного разу в якихось базах засвітились, виявилося, що ці бази були об'єднані і передані до якихось лівих країн, європейських, натівських і так далі. Але чому мої персональні дані кудись були передані? І мене ніхто не запитав. Мене просто перегнули через коліно. Отака демократія, отака свобода, отаке відношення демократичне. Тому давайте не будемо говорити про те, що ми не проводимо вибори, тому що ми не знаємо, як проголосувати всім. Всі не проголосують, але всі під небезпекою. Всі під небезпекою. І люди вже не знають, що їх буде очікувати завтра. Адже вже вилізли в інформаційний простір інформаційні ломи, які почали говорити про мобілізацію 18-літніх, мобілізацію 19-літніх і так далі. Чиновники своїх дітей мобілізувати не будуть. Я бачу, як деякі чиновники вже просувають своїх дітей в майбутній парламент, роблять з дітей своїх дуже заслужених. Знаєте, незрозуміло, де ті діти були, незрозуміло, чим займались. Але вони стали дорослими, і тепер вони їх готують до майбутньої еліти. Так от своїх діток вони нікуди не відправлять, і воювати вони не будуть. І не будуть і воювати на фронті з зброєю, і не будуть санітарками, і не будуть лікарями, і не будуть ніким. Ніким. Вони будуть подалі від фронту розказувати, як вони люблять Україну.
І це стосується і чиновників, і їх дорослих дітей, і їх сімей, і оцих всіх грантоєдів, які заброньовані в країні. І тому виникає величезне питання: а як можна очолювати війну, якщо чиновники самі на війну не потраплять? Бути за війну, але проти персональної своєї участі в ній – це дуже хитра схема. Хитра схема, яку вже давно розкусили українці. Вони не вірять цьому, вони не хочуть цього. Вони хочуть, щоб люди всі або були в рівних умовах, чиновники, їх діти. Сказав Володимир Олександрович, що будемо так, як в Ізраїлі. То давайте як в Ізраїлі. В Ізраїлі діти чиновників, дорослі, воюють, гинуть. Самі чиновники воюють. А у нас мало того, що всі чиновники заброньовані, так ще й грантоєди заброньовані. Люди, які в Україні працюють на іноземні компанії з іноземними капіталами і ще незрозумілою діяльністю. Вони всі заброньовані. І невідомо, скільки там тих людей, невідомо, скільки їх туди взяли, хто ці люди, що вони роблять, чим займаються, чому вони відносяться до критичної інфраструктури. Я впевнений, що вони ще й виїзні за кордон. І ми маємо сьогодні складну ситуацію. Складну ситуацію. Місяць тому я записував відео і звертав увагу на те, що поки весь світ вже, не поки, а коли вже весь світ об'єднується біля Дональда Трампа, наші чиновники іще стоять біля Джо Байдена, який називає президентом України Путіна, і всі аплодують. У відповідь ми чуємо «I'm better». І це смішно, і це в залі смішно, всім все смішно. Мені, напевно, одному було не смішно, бо я розумів, що все, Джо Байден, все, далі Дональд Трамп, який має абсолютно іншу позицію. І триматися за людину, яка вже фактично втрачає владу, і весь світ переключається на нового президента, ну, як мінімум, недалекоглядно. І німці, звертаючи увагу Шольца на те, що він не зателефонував Дональду Трампу, якраз звернули на це увагу, що це недалекоглядно. Адже політик не повинен мати друзів, він не повинен мати братів, сестер, оце як у нас політики, брати, всі брати. Таке відчуття, що з 90-х, знаєте, фільм «Брат» уже пішов. Брат. Який це вам брат? Нема братів. У вас є ваш роботодавець, це український народ. І його думку потрібно виражати, не свою персональну думку, як у нас часто є. Коли чиновники кажуть, я вважаю, до чого тут, що ви вважаєте? Ви не маєте права вважати. Ви маєте право, обов'язок, зобов'язання знати думку народу і обстоювати, захищати думку народу. А своя власна думка – це десь у себе, в будинку, в шикарному, можливо, але на власній кухні. Я вважаю, не працює ні коли ти прем'єр, ні коли ти президент, ні коли ти міністр. Я вважаю, завжди повинно кореспондуватися, бути зв'язаним з тим, що потрібно для українського народу.
Тільки тоді влада і народ єдині, тільки тоді можна говорити про те, що український народ буде розділяти, поділяти і розуміти те, що роблять чиновники. А коли чиновники рік тому назад говорили одне, а сьогодні на 180 градусів змінили позицію, ось тут виникає питання: а за що боролись? А чому не можна було це ж саме зробити рік тому назад, півтора роки тому назад, коли позиції були сильніші, коли підтримка була потужніша, коли Джо Байден був при більшій силі, коли ворог нас був повністю тотально під санкціями і не зорієнтувався ще, що робити? А нині вже в самій Америці говорять, що ідея Джо Байдена про те, що Америка сильна, а Росія слабка, насправді вилилась в протилежне. Росія сильніша стала, армію укріпила, партнерів навколо себе згуртувала, а Америка вичерпала свої боєприпаси, роздала купу грошей. Хай це й борги, які ми з вами, до речі, будемо віддавати, але це кошти, які пішли. І тут на горизонті маячить Трамп. Трамп, який для мене особисто було очевидно, що ця людина буде президентом Сполучених Штатів Америки. Але ніхто не слухав. Всі думають, що наявність у них високої посади робить їх якимись інтелектуально досконалішими. І можна ні до чого не прислухатися, ні до яких аргументів. Можна ліпити власну точку зору, часто незрозуміло, де взято. І саме ця точка зору чомусь вважалась домінантною. Це, до речі, мені Дональд Трамп написав. І я не жартую. Бережіть себе і підписуйтесь на канал, тому що завтра, можливо, саме ваша думка, можливо, буде врахована. І, можливо, будуть люди, які будуть не власну позицію натягувати на соціальну реальність, а брати з соціальної реальності те, що хочуть люди, те, чим вони живуть, те, що їм болить. І якщо ви думаєте, що ті люди, які постраждали від війни, от суттєво постраждали, вони хочуть війни до кінця, бо є такі аргументи навіть серед чиновників. А ось давайте, тому що ось люди, а як же бути? Що ж ми скажемо тим, хто родичам тих, хто загинув? Ось проведене було дослідження в Україні, соціологічне, Центру Разумкова, і виявилось, що Люди на півдні і на сході України менш налаштовані на безкінечну війну. Вони постраждали, вони знають, що таке війна. І в Україні, на жаль, немає сьогодні ні на Заході, ні на Сході, ні в центрі, ні на півдні. Немає людей, які не постраждали від цієї війни. Навіть коли нам здається, що ми трішки далі від фронту, ми все одно відчуваємо, що ми живемо в країні війни, в країні, в якій йде війна. І чиновники мають це розуміти. І чиновники мають трішечки риторику свою наближати до людей. І чим більше тез транслюється в суспільство, які не сприймаються суспільством, тим менша підтримка і тим більша небезпека. От я був на одному з каналів, де шановна журналістка запитала мене про російське ІПСО і чи воно впливає. Впливає розрив між тим, що бачать люди, і тим, що говорять чиновники. Якщо ось цей розрив є, то ніяке ІПСО не потрібно. Якщо чиновники слухають людей, якщо чиновники намагаються пояснити людям ситуацію, виходячи з об'єктивного, а не з надуманого, з наобіцяного, з нафантазованого, тоді народ сильніший, і армія потужніша, і довіри більше, і розриву немає між суспільством і владою. Що нас очікує в найближчі місяці, я не знаю і не знаєте ви. Але очевидно, що влада України буде шукати шляхи до Дональда Трампа. Влада України буде намагатися знайти комунікації з Дональдом Трампом. Як себе поведе Дональд Трамп, ми з вами не знаємо. Але є підозра, що ситуація запустить процеси і в Україні. Все те, що так лякало чиновників в Україні, може статися. Але тепер це станеться тоді, коли пізно. Ми в цій війні багато дій робимо запізно. Щось потрібно було робити вчасно. А ми це відтягували, або закривали людям рота, які казали, що це потрібно робити, або називали це ІПСО ворожим, або просто казали, що все буде добре, я вірю. Ось тепер час віри скінчився для чиновників. Настав час слухати народ, настав час говорити відверто, настав час напевне, відповідати за те, що робили різні люди під час цієї війни. Спостерігаємо за подіями і не втрачаємо оптимізму. Все буде добре. Все буде добре. Головне – зупинити цю страшну війну. А далі, як сказав Володимир Олександрович, дипломатія – це теж важливий інструмент. І ви знаєте, я з Володимиром Олександровичем в даному питанні абсолютно згоден, що дипломатія – це теж важливий інструмент. Правда, може так статися, що ти знаходишся в такій ситуації, коли дипломатія не має того впливу, який би вона могла мати, якби ми її застосували в потрібний момент. Все потрібно робити вчасно, бо невчасно – це невдало. Не забувайте підписуватись і напишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію, що ви думаєте про зняття Байденом себе з перегонів і що очікує нас в найближчі 3-4 місяці.